В ефірі «Провінційні вісті» вітаю вас. Розрахуватись за харчування в школі можна буде за допомогою соціальної карти тернополянина. Про це повідомили в Тернопільській міській раді. Це рішення впорядкує організацію харчування для учнів, які звільнені від плати за обіди, а також забезпечить контроль за наданими послугами з боку підприємців. Для фіксації безоплатного харчування у школах встановили валідатори, які зчитують дані соціальної карти тернополянина. Нагадаємо, що від оплати за обіди у закладах освіти звільнені всі учні перших-четвертих класів, а також діти із пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів. Соціальною картою тернополянина можуть розраховуватись і решта учнів. Але за гарячий обід одноразово буде списуватись п'ятдесят гривень. Таке нововведення дозволить батькам контролювати витрати на харчування дитини. Він двадцять років прожив в Маріуполі й добре знав кожен його куточок. Геннадій із позивним «Тарантул» з початком повномасштабного вторгнення став на захист рідного міста у складі п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти. Пережив вороже оточення, обстріли та потрапив до російського полону після оборони Азовсталі. Під час першого обміну важкопоранених захисника вдалося обміняти. Сьогодні Геннадій живе у Тернополі. Більше про історію героя дивіться у нашому наступному сюжеті.
Геннадій з позивним «Тарантул» – колишній сержант п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти, який з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь. Втім, його військовий шлях розпочався ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він приєднався до одного з добровольчих підрозділів, щоб протистояти агресії окупантів. Каже, повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало продовженням його служби, схожим на черговий день виконання державного обов'язку.
двадцять років я прожив в Маріуполі і дуже непогано знав місто. І чітко можна було ідентифікувати, коли залітають літаки і куди вони скидають бомби. Тобто де ці вибухи, звідки дим і так далі. Повторююсь вже вкотре, це було систематичне знищення населення всього, що там є живе в тому місті. Свідомо атакувались багатоповерхівки разом з людьми, і дуже багато було жертв.
Українські військові певний час базувалися поблизу Маріупольського морського порту. Деякі вирішили самостійно прорватися з міста, але частина з них загинула, а інші потрапили у ворожий полон. Ті, хто залишився, зосередилися на обороні Азовсталі, оскільки контроль над портом поступово втрачався через вогневу перевагу російських військ, обстріли з кораблів, авіації та артилерії.
Весь таймінг, що там і моє перебування там, безпосередня участь, і Азовсталь, тобто всі етапи оточення, знищення Маріуполя, всі етапи я Скажімо так, відчув на собі. О, ну і потім захисники, які виходили вже з Азовсталі, тобто, як би так <laughs> правильно сказати, ну тобто, і після, після полону, от, скажімо так, живий свідок цих всіх злочинів.
Геннадій разом з іншими захисниками Азовсталі потрапив у полон, але, на щастя, під час першого обміну важкопоранених бійців його вдалося обміняти. Захисник отримав сім переломів і серйозну травму ноги під час оборони міста. Це сталося вночі, коли ворог вкотре почав обстрілювати Маріуполь.
Ми не встигли дійти і вирішено було заночувати там таке приміщення підвального типу, воно не обладнане абсолютно. Ну, там, де було, там і сховались. Треба було перечекати декілька годин, можна було трохи поспати, але, на жаль, під час того відпочинку стався артилерійський обстріл з корабельної артилерії і перекриття пере, ну, пробило, і нам залетів в цей, в цей підвальчик, залетів снаряд від граду.
Через обмеженість надання медичної допомоги в тих умовах лікування та реабілітація були особливо складними. Внаслідок отриманих поранень Геннадій не зміг повернутися до військової служби. Нині він живе у Тернополі разом із тринадцятирічним сином. Захисник каже, у Файному планує започаткувати та розвивати власний бізнес з ремонту автомобілів.
Тернопільщина стала однією з перших областей, де впровадили автоматизовану систему відеофіксації Custody Records. Вона дозволяє забезпечити права затриманої особи та захищає самого поліцейського від безпідставних звинувачень. Від моменту впровадження цієї системи вона довела свою ефективність. Зменшилася кількість скарг на дії правоохоронців. Роботу Custody Records обговорили під час круглого столу поліціянти, представники прокуратури та правозахисники. Більше про це дивіться у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Питання вдосконалення стандартів забезпечення та дотримання прав людини в правоохоронній діяльності, а також роботу безпекового проєкту Custody Records обговорили під час круглого столу поліцейські, представники прокуратури та правозахисники. Автоматизована система відеофіксації Custody Records працює в шести територіальних підрозділах поліції Тернопільщини.
Тернопільська область була однією з перших, в якій функціонувала інформаційна підсистема Custody Records. Дана система дозволяє забезпечити дотримання прав затриманої особи, а також вона забезпечує захист для самого поліцейського від неправдивих і неправомірних звинувачень.
Вся інформація зберігається в підсистемі протягом двадцяти п'яти років, що унеможливлює фальсифікацію даних і мінімізує ризики маніпуляцій. Від моменту впровадження Custody Records у роботу тернопільських поліцейських вона довела свою ефективність, зменшилася кількість скарг та необґрунтованих звинувачень на їхні дії.
Відколи це все працює, на практиці можу вам сказати, що це є захист наших працівників І дуже набагато менше стало скарг і інших претензій, бо навіть є такі люди, деколи які зловживали певними речами, то зараз вони вже розуміють, що це все не діє. Ми маємо чим захищатись, ми маємо відео.
Під час круглого столу обговорювалися механізми ефективної взаємодії та співпраці між правоохоронцями та правозахисниками щодо ефективного забезпечення прав людини. Важливо не лише оперативно виявляти та реагувати на порушення, але й створювати умови для їх запобігання.
Ми обговорили діяльність інспекторів дотримання прав людини, які відіграють ключову роль у системі Custody Records. Вони забезпечують постійний моніторинг та контроль за дотриманням прав як затриманих, так і поліцейських.
Учасники заходу наголосили на важливості подальшого впровадження безпекового проєкту у підрозділах поліції Тернопільщини та облаштування ізоляторів тимчасового тримання ГУ Н П відповідно до вимог європейських стандартів.
Картини та ікони вже понад двадцять років вишиває захисник з Тернополя Віталій Відішевський. Чоловік у дві тисячі двадцять третьому році приєднався до лав Збройних сил України. На фронті отримав поранення внаслідок атаки ворожого дрона. Під час реабілітації боєць знаходив час та сили на своє давнє захоплення – вишивку, яка стала для нього своєрідною терапією. Більше про це знає наша Олена Чепіль.
У мене син Микола, я йому вишив Святого Миколая.
Захисник з Тернополя Віталій Відішевський демонструє нашій знімальній групі вишиті роботи, які він створює самотужки. Здебільшого це ікони. Вишивкою чоловік захопився ще двадцять п'ять років тому. Пригадує, тоді знайшов схему в газеті та вирішив випробувати свої сили.
Поспорили з дружиною, чи вишию я, чи не вишию. Я вишив. Вишивав приблизно рік і два місяці. Потім я вишив цю картину. Так само десь біля двох, ну, півтора року вишивав.
А ось до лав зе ес у чоловік приєднався у вересні дві тисячі двадцять третього року. Служив санітарним інструктором медичного пункту сто п'ятдесят першої бригади на Запоріжжі та Донеччині.
Виходили на бойове чергування, на медичну евакуацію. Ми забирали хлопців поранених, в тих, хто привозив їх з нуля, і вивозили на стабпункт. По дорозі надавали медичну допомогу, якщо це було потрібно. Я закінчив медичне училище свій час. Коли служив срочно, я, я теж служив санітарним інструктором медичного пункту. Ну, трохи мав досвід.
десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Віталій отримав поранення внаслідок атаки ворожого дрона. Наразі боєць перебуває у відпустці на реабілітації. У стінах лікарні він знову знайшов час та сили на своє давнє захоплення. Вишивка стала для нього своєрідною терапією. Сьогодні у доробку захисника понад двадцять робіт. Частину вишитих ікон та картин чоловік презентував на своїй першій виставці у стінах Тернопільського академічного обласного театру актора і ляльки, де працював раніше.
Та дякуючи хлопцям, дякуючи всьому колективу, що мене підтримують, що підтримували мою виставку. Ну, це неможливо в двох словах передати. Це треба відчути.
Попри поранення та складний шлях реабілітації, боєць продовжує творити, а головне – не втрачає віри у перемогу та підтримку тих, хто поруч.
Волонтерять, бо вважають це своїм обов'язком. Студенти-іноземці Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського виготовляють окопні свічки, аби зігріти захисників та захисниць на передовій. Цю ініціативу розпочали ще у серпні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді виготовили понад десять тисяч свічок. Як встигають поєднувати навчання і волонтерство та який процес люблять найбільше, знає наша Антоніна Ричкун.
Поєднали навчання в Україні з доброю справою, аби зігріти наших захисників та захисниць на фронті. Шивам Дубай приїхав з Індії у Тернопіль задовго до Великої війни, бо саме тут він вирішив здобути професію лікаря. З початком повномасштабного вторгнення хлопець активно почав допомагати українській армії. У вільний час він приходить до університету, де виготовляє окопні свічки, які так потрібні на фронті.
I just uh, wanted to help the army because I'm living here six years.
Я просто хочу допомогти українській армії, бо живу тут вже шість років.
And it's also my duty to like uh, help the army because I'm living here, I'm studying here.
Я вважаю своїм обов'язком допомагати фронту, бо я тут живу і навчаюся.
I think I have made like last year I made nearly two thousand candles or maybe more.
Я думаю, що за останній рік я зробив десь дві тисячі окопних свічок, а може і більше.
So I don't remember exactly, but thousands of candles I can say.
Я не пам'ятаю точну цифру, але можу сказати, що це тисячі свічок.
Студент Авніш Панесар приїхав до Тернополя на навчання з Індії. З початком Великої війни він без вагань вирішив долучитися до волонтерства, бо Україна для нього вже як другий дім. Каже, поєднувати навчання і допомогу легко, адже думка, що завдяки його зусиллям українські бійці можуть зігрітися на фронті, приносить справжнє задоволення.
It's just it make me pleasure because I'm doing for not for myself, for uh for Ukraine, for um, this is like my second country, and my I'm doing for my best what I can as as an international student.
Я роблю це і мені від цього приємно, бо я це не для себе, а для України. Це мій другий дім. Тому я роблю все можливе як іноземний студент. Волонтерство не заважає мені вчитися, тому що я сам коригую свій час.
So this is this doesn't affect me anything.
Я можу на декілька годин приїхати сюди, а потім поїхати додому і повчитися.
Like I can manage my time, so I can come here at least at least one hour. Like I can do it here, and then I go go home, and then I can study.
Допомагає нашим військовослужбовцям Його Мадаміру та Мідаю Адебусола, який приїхав у Тернопіль з Нігерії. У виготовленні свічок найбільше полюбляє процес заливання парафіном.
Uh, it's like uh, a lot of things are dangerous, but
Багато речей можуть бути небезпечними, але ми вже всі дорослі люди і добре розуміємо, як правильно працювати з тими інструментами, які задіяні у процесі. І загалом гарячий парафін не торкається нашої шкіри, оскільки кожен з учасників одягнений. Тому це могло б бути небезпечним, але ми знаємо, що з цим робити.
На виробництво окопних свічок треба чимало часу, тому до цієї справи завжди залучають всіх охочих. Процес складається з кількох етапів. Спочатку потрібно підготувати всі необхідні матеріали – картон, бляшанки та парафін, а вже потім можна розпочинати і саме виготовлення.
Беремо картон, розрізаємо його відповідний розмір, який повинен бути відповідно до тої бляшанки, як по висоті бляшанки. Наповнюється бляшанка картоном, ставляться гнотики і тоді заливається гарячим парафіном. Остигає, свічка готова, ми пакуємо, відправляємо.
За два з половиною роки волонтерської діяльності студенти разом із викладачами надіслали бійцям на фронт понад десять тисяч окопних свічок. Кажуть, що стараються закрити усі потреби захисників та захисниць, які отримують. Остання партія такої допомоги вирушила на Харківщину.
Такими були новини п'ятниці. Тихих і спокійних вам вихідних. Зустрінемось у програмі «Провінційні вісті».